Завдяки переливанню крові можна рятувати життя людей, тому перед службами охорони здоров'я стоїть завдання забезпечення достатнього резервного запасу безпечної крові та його належного використання. Коли людина потрапляє у аварію або їй терміново необхідна кров при оперативному втручанні, у запасі відповідних служб вона повинна бути завжди, причому доступна та безпечно, особливо якщо мова йде про дітей.
У нас, э, как правило, четыре-пять отделений, которые постоянно требуют переливания донорских препаратов и компонентов крови. Это онкогематология, реанимация большая и маленькая, и, и, и также кардиохирургическое отделение, где мы проводим операции на открытом сердце. В де- В год мы заготавливаем полторы тонны донорской крови, все ее перерабатываем.
Ми відвідали Одеську обласну дитячу лікарню. І, як виявилось, самі активні донори – це молодь віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Саме у цьому віці до людини прививається почуття відповідальності за своє життя та життя навколишніх людей. А здавання крові ще й до дисципліни та піклування про своє здоров'я. Відповідально та з нотками гордості за зроблене, а ще зовсім не страшно. З такими словами виходила молодь з кабінету донорської, адже вони розуміють, що, можливо, саме їх кров врятує життя людини.
Волнительно, конечно, не готовилась особо, по собственному желанию, просто мне захотелось. Нормально все прошло.
Здати кров та допомогти людині – це лише один з кроків на шляху самосвідомості та співчуття. І добре, що серед молодого покоління є ті, хто розуміє та робить усе можливе для спасіння людей.